Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де оглядати ціни на овочі.
220.
Ой, який у вас сьогодні вибір. Цибулька 220, капуста 75, чесничок який гарний.
220. Капусточка 75. Чесночок 130.
130, кріп
Кріп е, с- е, 180.
180, петрушка 170, щавель є на зелений борщ 150, а шпинат 100.
Петрушечка 170. 150. 75. Е, 100.
Це все 24 місце, 10 ряд, 9 ряд, sorry.
Дев'ятий ряд.
Скільки помідор?
100.
По 100, а це український? Чи ні? Ще не український. А огірочок?
Огірок 90.
По 90. Тоже. А салат?
А салат е, 85 пучками.
По 85. Ось така редиска по 23, а кріп
20 гривень пучок.
20 гривень. Ось такий пучок. А щавель?
Шпинат.
О, шпинат.
150 кілограм.
Шпинат 150 кілограм. А по скільки бурячки?
Бурячки 60.
60 гривень пів літра. А хрін?
Хрін 300.
300. Добрий день. Огірок по 100, а салат? 60. А помідор, гілка? 115. А це наш же помідор? Це вже наш сокальський. А ось такий помідор? По 95. Дивіться, яка пекінка гарна є. По скільки?
70.
70. А ось така капуста?
73.
73. Огірочок?
Сотня.
100. Салатик?
60.
60. Є така редиска.
75.
По 75. А ось така в пучках?
23 білохвоста.
23. Це є дев'ятий ряд, 15 місце.
І ще звичайно.
А ще є звичайна по 22.
Звичайно, 22.
Зараз покажемо, яка вона виглядає. О, дивіться, яка гарна.
Ну, була хоч по три.
А по скільки така капуста?
75.
По 75. По скільки капуста? По 53. А по скільки капуста? По 55. Ось така картопля по чому буде? По 22. Ось така цибулька. Цибулька по 25. І ще в них є домашні яйця. Домашні яйця по чому будуть? По 6 гривень. А в чому буде ось такий буряк?
28.
По 28, а менший?
15.
По 15. Да. По скільки такі гриби? По 45 ящиком, якщо брати. Ну. Печериця роздріб. Печериця роздріб 85. Ну, дякую. Є ще по 65 і по 75. Угу. По 65.